На новому випуску по карпаркінгу. З вами, як завжди, я Archi. Ну а ми починаємо. Поїхали. І це абсолютно новий шлях від нуля до мажора в Car Parking за один місяць. Зараз я вам розкажу всі правила цього шляху і що ми будемо робити на протязі цього місяця. А почнемо ми з самої суті шляху. Значить, в чому вона заключається? А заключається вона в тому, щоб досягти максимального успіху за один місяць в Car Parking. Тобто нафармити максимально багато грошей, наприклад, купити максимально багато вінілів, чи, наприклад, я не знаю, ще щось інше, будь-які теж, як би так сказати, тачки, там, скіни, все, що є в Car Parking, все все нафармити в великій кількості за місяць. І так, а тепер перейдемо до правила. Правила, що у нас до них входить? Значить, перше, це без привілегій свого основного аккаунту, друге, без постороннього П О, третє, без донату та без допомоги друзів. По правилам, в принципі, це все, їх всього чотири, їх небагато, але, в принципі, вони дуже важливі. Накопичувати свій статок ми будемо за допомогою всіх способів заробітку, які існують в Car Parking. Тобто перекуп, кейси, що там ще можна, квести, все, що тут є, все ми це будемо задіювати до нашого шляху. Тому пропоную почати прямо зараз і погнали. Але перед початком цього відео я хочу попросити вас підписатися на цей канал та поставити лайк на це відео, тому що скоро в нас буде тисяча підписників на Ютубі. Всі, хто підписалися, приємного перегляду, а ми починаємо. І так, я думаю, зробимо такий собі план. Значить, для початку ми будемо фармити гроші за допомогою квестів та кейсів. І тоді, коли в нас накопиться двісті тисяч, ми купимо бізнес, який є в Car Parking. Тобто, якщо ви не знали, там просто під'їжджаєш на мітку, купляєш, і тобі просто, коли ти в онлайні, капають туди гроші. Небагато, але капають, хай будуть. А потім ми ще раз нафармимо там п'ятсот тисяч, наприклад, на квестах та кейсах, і будемо е, займатися перекупом в Car Parking. Тому що хто дивився шлях від нуля до ем п'ять еф дев'яносто на перекупі, знає, що це дуже вигідна тема, і ми нафармили дуже багато грошей. І зараз у нас є на тому аккаунті не тільки еф дев'яносто, тому для початку нафармимо перший капітал квестами і та кейсами, а потім будемо займатися перекупом. Що ж, самий перший квест, погнали, я думаю, десь будемо до п'ятдесяти тисяч фармити точно, а там далі побачимо, може перейдемо на кейси.
Все, доволі довго я попрацював, і я думаю, заробили ми достатньо хорошу суму грошей. Тому давайте повертаємося в меню і подивимося, що в нас там по грошам. І так, заробили ми аж сто сімдесят чотири тисячі. Я думав, буде трішки менше, але я приємно вражений. Тому давайте зараз перейдемо до другого способу заробітку, а саме кейси. Так, для тих, хто не знає, що таке кейси в карпаркінгу, я зараз розкажу. Це така штука, коли ти їздиш по карті і збираєш такі так звані гівбокси. Вони такі зелені, зараз я покажу, як вони виглядають, і в них тобі попадається сума грошей. Сума грошей не рандомна, а вона йде по наростаючій. Тобто ми ось беремо, ми отримуємо дві тисячі. З наступного кейса ми отримуємо три тисячі. І таких кейсів на всіх картах карпаркінга є аж вісімдесят сім штук, або ще більше. Цього я точно не знаю. Але зараз ми будемо всі ці кейси шукати і з них отримувати гроші. Якщо це робити довго, то можна отримати дуже непогану суму грошей і заробити на цьому дуже добре. Так, ми вже накопичили двісті тисяч, а це значить що? А те, що нам хватає, щоб купити такий бізнес в карпаркінгу. І зараз я покажу, як ця вся штука працює, і покажу, де його можна купувати. Ось у нас той самий бізнес, ця міточка, і ось ви бачите знизу такий надпис Buy, ага, зараз я під'їду, тому що воно пропало. Так, зараз, значить, знизу бачите написано Buy і Get Profit, тобто просто купити і получати гроші. Тобто беремо і купляємо все. У нас тепер є бізнес в карпаркінгу і залишилось на аккаунті всього тисяча п'ятсот тридцять нашої ігрової валюти. І ось так от бистро нам капають гроші, і вони ось так от будуть капати до того часу, поки ми в мережі. Якщо ми вийдемо з карпаркінгу, вони перестануть капати. Якщо ми знову зайдемо в карпаркінг, вони будуть заново нам капати сюди. Тому це дуже прикольна штука, а ми собі будемо, можемо тим часом займатися перекупом або іншими, е, так сказати, нашими справами. І такий бізнес можна купити не один, він є на кожному маку, на кожній карті. Тобто на кожній карті є мак, і на кожному маку є ось такий бізнес, який можна купити. А карт, як ви знаєте, в карпаркінгу чимало. Як, як мінімум штук п'ять точно є, і це мінімум. Тобто там їх вісім, дев'ять, де, не знаю, коротше, скільки карт, але їх є реально чимало в карпаркінгу. А ми ж продовжуємо далі збирати наші кейси.
Що ж, трішки я ще позбирав кейси, зібрав менше половини, але все ж таки ми зібрали аж двісті тридцять одну тисячу. І ми маємо ще до того ж бізнес, який ми купили за двісті тисяч, який весь цей час приносив нам кошти. Тому, я думаю, результат дуже непоганий, вийшов за першу серію. А ще давайте поставимо невеличкі цілі на цей проект. І так, перша ціль буде щонайменше три вініла на нашому аккаунті, далі десять мільйонів ігрової валюти та, в принципі, я думаю, всі дома, окрім донатного, мати на аккаунті теж. Все, я думаю, таких три цілі буде достатньо, і то я не знаю, чи зможемо ми їх виконати за місяць. Але будемо робити все можливе і старатися. А на цьому моменті ми закінчимо нашу першу серію. Я дякую, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ну а я ж бажаю всім удачі і всім пока.